Ухвалою сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року Першотравневий суд міста Чернівців у складі головуючого судді Лукіна при секретарі Єльській, розглянувши у відкритому судовому засіданні позовну заяву Вакарюка Володимира Михайловича до Молодого Івана Дмитровича, Гекова Геннадія Олександровича, газети «Час», інформаційного порталу «Букньюз», Буковинської інформацій... Буковинської інформаційної незалежної агенції «Букінфо», Ільницького Володимира Сергійовича про захист честі, гідності та ділової репутації суду. Позивач Вакарюк звернувся до суду з позовною заявою до Молодого, Гекова, газети «Час», інформаційного порталу «Букньюз», Буковинської інформаційної незалежної агенції «Букінфо», Ільницького про захист честі, гідності та ділової репутації. Під час розгляду справи представник відповідачів Молодого та Ільницького Заєць заявив клопотання про витребування доказів. Своє клопотання обґрунтував тим, що на даний час працівниками С В Шевченківського Р В М В С України в Чернівецькій області проводяться слідчі дії по кримінальному провадженню дванадцять нуль один сорок два шість два нуль чотири чотири нуль шістсот п'ятдесят, внесеному до Є Р Д Р двадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року за заявою потерпілого Якубовського Сергія Сергійовича. Молодий Іван Дмитрович не являється стороною в даному кримінальному провадженні та не має фактичної можливості отримати письмові докази стосовно того, що відносно пана Вакарюка відкрито кримінальне провадження. Внаслідок чого просив суд витребувати з органу досудового розслідування С В Шевченківського Р В М В С України в Чернівецькій області матеріали кримінального провадження дванадцять нуль один сорок два шість два нуль чотири чотири нуль шістсот п'ятдесят, внесених до Є Р Д Р двадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року за заявою потерпілого Якубовського Сергія Сергійовича з приводу незаконного заволодіння громадянином Вакарюком автомобіля марки Opel Vectra вартістю сто вісімнадцять тисяч гривень, який належить Якубовського, правова кваліфікація стаття двісті вісімдесят дев'ять частина два Х К України. В судовому засіданні Вакарюк та його представник не заперечили проти задоволення даного клопотання, просили, проте просили змінити його зміст. Геков не заперечував проти задоволення даного клопотання. Представники газети «Час» інформаційної Представник газети «Час» інформаційного порталу «Букньюз» Української інформаційної незалежної агенції «Букінфо» Лубнинська не заперечував проти задоволення клопотання. Інші представники газети «Час» інформаційного порталу «Букньюз» Української інформаційної незалежної агенції «Букінфо» не заперечили проти витребування даних документів та інформації чи відкритого провадження. Відповідно до частини один статті сто тридцять сім Ц П К, у випадках, якщо щодо отримання доказів у сторін та інших осіб, які беруть участь в справі, є складнощі за їх клопотанням, зобов'язаний витребувати такі докази. Заслухавши думку сторін по справі, вивчивши матеріали справи, суд вважає, що клопотання підлягає е, е, задоволенню, так як сторін виникли складності в отриманні даних доказів. Також з метою повного всебічної е, Об'єктивного розгляду справ, суд вважає, що дану заяву слід задовольнити частково, при цьому суд виходить з наступного. Системно проаналізувавши норми К П К та Ц П К України, вони не передбачають право суду витребувати матеріали кримінального провадження від органу досудового слідства, по якому не прийнято кінцевого рішення. Крім того, статтею двісті двадцять два К П К України Стаття двісті двадцять два К П К України не допускає розголошення відомостей досудового розслідування без дозволу слідчого та прокурора і в тому обсязі, в якому воно відомо за можливе. Крім того, кримінальна відповідальність передбачена за розголошення без дозволу прокурора, слідчого або особи, яка проводила оперативно-розшукову діяльність, даних про оперативно-розшукову, оперативно-розшукову діяльність або досудове розслідування особою, попередженою в установленому законом порядку про обов'язок не розголошувати такі дані. Крім того, згідно з частиною другою статті триста вісімдесят сім К К України передбачена кримінальна відповідальність за розголошення даних оперативно-розшукової діяльності, досудового розслідування, вчинене суддею, прокурором, слідчим працівником оперативно-розшукового заходу, незалежно від того, чи приймала ця особа безпосередню участь в оперативно-розшуковій діяльності досудового розслідування, якщо е, розголошені дані ганьблять людину, принижують честь і гідність. Враховуючи вище викладені норми закону, суд вважає, що в С В Шевченківського Р В У М В С України в Чернівецькій області слід витребувати інформацію щодо кримінального провадження за номером дванадцять нуль один сорок два шість два нуль чотири чотири нуль шістсот п'ятдесят, внесених до Є Р Д Р двадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, враховуючи вимоги статті двісті двадцять два К П К України. На підставі наведеного, керуючись статтею сто тридцять сім Ц П К України, суд ухвалив заяву представника відповідачів Молодого та Ільницького Заяць про витребування доказів задовольнити частково. Витребувати від Шевченківського Р В У М В С України в Чернівецькій області інформацію щодо кримінального провадження за номером дванадцять нуль один сорок два шість два нуль чотири чотири нуль шістсот п'ятдесят, внесених до Є Р Д Р двадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, враховуючи вимоги статті двісті двадцять два К П К України, а саме щодо наявності такого провадження, відносно кого воно порушене та на якій стадії воно перебуває. В іншій частині заяву відмовити. Копію ухвали направити до Шевченківського Р В У М В С України в Чернівецькій області для виконання та відома. Зазначені документи надати в п'ятиденний строк з дня отримання, з, з моменту отримання ухвали. Попередити службових осіб, в чиї обов'язки входить виконання даної ухвали, про передбачену статтею сто тридцять сім Ц П К відповідальність за ненадання суду документів. Ухвала окремо оскарженню не підлягає та виконується негайно. Суддя Улипін, прошу сідати.
Дозвольте. Ваша честь, у мене сімнадцять годин в Сарненському суді санкція. Якщо можна оголосити перерву, бо я...
У нас кінець робочого дня просто. Заперечення мали сьогодні?
Немає.
Кінець робочого дня. Нема заперечень. Суд, заслухавши думку сторін по справі, е, ухвалив оголосити перерву по справі. Дата наступного засідання буде узгоджена додатково. Засідання закінчено.
Дякую.